Ми очищаємо його механічно. У мальвіни дуже багато листя. Декілька років ним користуємося. І ось так виглядають щітки. Всім привіт! Зараз якраз шикарна весняна погодка, світить сонечко, має вітер. І зараз якраз найкращий час для очистки листя від минулорічного. Отак ось воно виглядає, воно все посохло. Зараз воно все превращається в труху, бо якщо волого, то воно так не ламається. Тут буквально чуть-чуть. Ми очищаємо його механічно, трактором, і воно його щотками знімає. Так виглядає Азія після зими. Ось кущик, який вже починає стартувати по чуть-чуть. Зараз ми підемо ще побачимо румбу і мальвіну. Ось ми прийшли на румбу, і вона виглядає інакше. Ось так от. Також все листя старе, воно сухе. Так само кущ починає просипатися. Но тут трошки менше листя і більше зеленого свіжого листя. І зараз ще підемо подивимось на мальвіну. Ось тут у нас кусок мальвіни. Ось так от вона виглядає. У мальвіни дуже багато листя, і воно не так сохне, як, наприклад, Азія або румба. Дуже багато зеленого. Якщо ви бачите, воно відносно свіже, деяке зимує, відростає, але все одно це пізній сорт. Наростає тут багато ростків. Мальвіна сама по собі має дуже багато листя. Це є як плюсом, так і мінусом. Плюсом це те, що так як збор починається в середині літа, десь приблизно в липні місяці на початку, кінець червня, початок липня, це в моїй широті. І багато листя не дає можливості пектись ягоді на сонці. З одної сторони, з другої сторони, воно набагато гірше провітрюється і можуть бути трохи гнилі. І її садити потрібно набагато, не набагато, але ширше, тобто декілька сантиметрів потрібно більше, ніж, наприклад, Азії румбі або деяким іншим сортам. Плотність посадки її збільшити не вийде. Наприклад, Азію можна ще гуще посадити, щоб збільшити плотність посадки, мальвіну так не вийде. Вона буде одна одній мішати. От так ось зараз будемо приступати до очистки листя і покажемо вам, чим ми чистимо листя, яке воно, які там щотки ми використовуємо. І Ми користуємося очищувачем листя. Ми вже декілька років ним користуємося. От так от він виглядає. Тут звичайний редуктор йде для розкидування для рума. А так ми міняємо кожен рік щотки. Так як щотки знашуються, в оці щотки пройшли 1,5 гектара. Ці і ці. У нас було два комплекти різних. Ми подивилися, попробували, як вони працюють. Тут матеріал на кінцях повідламувався, там де більша швидкість. Бачите, от він весь тут от був, стояв отак от. А ці позагиналися. Ми вирішили поміняти цього року. В принципі, ми кожен раз міняємо. Поміняти на всі однакові і ще більш жорстчі вибрали. Тобто, в порівнянні з цими ці м'якші, ці більш жорсткі. Ну і зараз подивимося, як вони будуть щищати листя. Зараз я покажу результат. Ось так от виглядають кущі. Це саджанець, точніше вузькість. А от так от воно їх щищає. Не все ідеально. Понятно, що оці можна було б лишні повичищати, Оце мелке, що тут полишалося, його вітром здує. Ми декілька років назад робили експеримент. Пройшли частину, більшу частину пройшли механічно, а далі ми один чи два ряди з дружиною почистили повністю руками. Ідеально вичистили все. Я вам так скажу, через 2 місяці різниці вже не було видно взагалі ніякої. Тобто заморачуватись сильно, там, що руками вичищати це все, воно не дає тої продуктивності. На великих об'ємах, як в мене, наприклад, там гектари більше, ну, просто по грошах ви або самі будете там декілька тижнів це робити, або нанімати людей, але опять же, та сама ситуація, це все фінанси, воно не дасть вам вихлопу такого. А отакий механічний спосіб, якщо у вас менша ділянка, є. Боже, в мене навіть відео колись я теж нею користувався, я брав на мотокосу, дві щітки теж прикручував і ними щищав. Дуже робочий варіант, досить гарно все працює, мене дуже влаштовує. І от так ми декілька років вже користуємося. Ну, мені дуже подобається, типу, швидко, дуже швидко виходить, якісно, воно не повреждає практично самих листків. Тут я вам ставлю виробника, якого я, ну, щотки цей раз взяв. Мені він подобається набагато більше. Я виставив саму щітку так, щоб вона була десь в сантиметри над плівкою, можливо, трошки нижче, можливо, там чуть-чуть касалася, але не сильно. І прям от ідеально виходить, мені дуже подобається. Зараз ми доб'ємо повністю все, допрацюємо це все. І далі будуть інші роботи. Так що всім дякую, всім гарних врожаїв, всім пока. Тут вирішив зробити вставку невелику. Хотів показати, що сталося з щітками ми пройшли гектар, почистили полуницю, і ось так виглядають щітки через гектар. Пообламувало края, но края, зрозуміло, обламує по причині, що тут саме більша швидкість іде на обертах. Відповідно, края обламує. Ну, не везде. Тут менше, тут просто позагинало. Тут от теж обламали. Тут, ну, в принципі, всі так от обламані. Єдине, що я хотів сказати, що ще, в принципі, щотки можна ще раз використовувати, просто їх перевернути, бо внутрішня сторона практично не зношена, тільки є наружна зношена. Можна перевернути і ще раз використати. Так що отак от вони виглядають після 1 гектара.